Дніпропетровським регіональним центром з гідрометеорології оголошено попередження про метеорологічні явища, що одинадцятого-дванадцятого квітня на території Дніпропетровської області збережеться надзвичайна п'ятого класу пожежна небезпека. А отже, виникнення пожеж в природних екосистемах значно зростає. Співробітники Кам'янського районного управління Головного управління Д С Н С України у Дніпропетровській області інформують, що коли спалюється сухостій, то гине вся мікрофлора, яка бере участь у багатьох біологічних процесах. Земляний родючий покрив, на якому спалюється суха трава, відновлюється лише через п'ять-шість років. Окрім цього, під час горіння виділяється велика кількість речовин, яка шкідливо впливає на органи дихання людини. Тож, ми нагадуємо, що законодавством України передбачена адміністративна відповідальність за самовільне випалювання сухої рослинності або її залишків без дотримання порядку, встановленого відповідним органом. А саме, згідно статті сімдесят сім один Кодексу України про адміністративні правопорушення, а також за порушення вимог пожежної безпеки в лісах згідно статті сімдесят сім Кодексу України про адміністративні правопорушення. Крім цього, відповідно до статті сто тринадцять Кримінального кодексу України, такі підпали можуть розглядатися як диверсія і каратися згідно чинного законодавства, а саме позбавлення волі від десяти до п'ятнадцяти років з конфіскацією майна або без такої. Тож, шановні громадяни, не нехтуйте порадами рятувальників. Будьте обережні, бережіть себе та своїх близьких. У разі пожежі негайно телефонуйте до служби порятунку за номером сто один.